Старий Київ майже зник. Києвознавці твердять, таким його б не впізнали ані письменник Михайло Булгаков, ані архітектор Владислав Городецький. Хоча б тому, що не знайшли б у ньому своїх рідних будинків. Олег Філатов відшукав їхні руїни і з'ясував: сторона Києву не потрібна.
Стоїть собі закинутим старий будинок, чекає на свій фінал. Та це виявляється не якийсь там жебрак, а справжня пам'ятка архітектури. Перший проект архітектора Владислава Городецького, батька славнозвісного будинку з химерами. Та первістку не так пощастило. Кілька разів на рік його підпалюють, завалюють сміттям. Сьогодні їм опікуються лише небайдужі мешканці з сусідніх багатоповерхівок. Кажуть, влада вже давно закрила на нього очі. Чекають, коли він геть розвалиться, щоб продати ділянку під новобудову.
Адміністрація дуже добре знає про цей будинок і цю проблему, але їх влаштовує такі справи речей, на жаль.
Вони чекають?
Я думаю, що вони чекають, не тільки чекають, а хтось ще й допомагає тому, щоб цей будинок якнайшвидше розвалився.
Подібна схема знищення київської старовини типова для усіх старих будинків у центрі міста.
Это дом середины 19 столетия. Возможно, он построен был на месте более старой какой-то избушки. Вот. Это то немногое, что остается от Киева, но вы правильно говорите, его уже спасти невозможно.
Цей будинок, чи точніше те, що від нього залишилось, старожил історичної вулиці Боричевого току. Він тут таки один, а ще зовсім недавно його сусідами були родинний будинок Булгакова та інші не менш визначні сородичі. Корінний киянин і дослідник столиці Олександр Анісімов впевнений, від старого Києва скоро взагалі нічого не залишиться, лише фотокартки.
Таких вот особнячков, маленьких домиков у нас остается все меньше и меньше. Но если мы с вами станем вдвоем, с руками и с ногами, то вот мы посчитаем те домики, которые остались в Kiev и которые будут уничтожены, к сожалению.
Щоб довести будинок до аварійного стану, вдаються до різних хитрощів. Перший спосіб – це систематичний підпал приміщення. Другий – руйнування внутрішніх перегородок, що тримають балки стелі. Відтак будинок довго не простоїть. Третій варіант – зірвати дах. Дощі і сніги перетворять будинок на руїни. Подальший сценарій банальний. Територію обнесуть парканом і на місці старого виросте новий будинок з елітною жилплощею і паркінгом. Столичні будівельники це називають реконструкцією.
Меняться может все полностью. То есть внутри, вплоть до того, что могут оставить одну фасадную стену и какие-то еще примыкающие конструктивы, и полностью возвести там новое здание.
Таким новим будинкам київські архітектори знайшли своє визначення.
Это муляж. Большинство зданий, которые мы видим отреставрированных, они, в принципе, вот так вот и выглядят. То есть остается фасад, и внутри там делается новая планировка.
Київські будинки старожили перебувають під опікою ось цього управління, але там ради дати їм не можуть.
У наших працівників пістолетів немає. У нас є авторучка. Ми пишемо, куди необхідно. А правоохоронні органи можуть вжити всіх превентивних заходів щодо спонукання до дій. Але ж вони не вживають цих заходів.
В моєму будинку живуть представники прокуратури, секретаріату президента, два губернатори. Одного з них, коли я запиталася, сказала, як він ставиться до цієї ситуації, яка тут відбувається, і як можна це захистити, він сказав мені, а мені фіолетово.
Реставрують чи реконструюють, залишать чи знищать. Доля першого проекту Городецького і досі невідома. А от майбутнє київського Монмартра вже приречене. За новим генпланом мерії тут скоро почнеться реконструкція. Тому тутешні художники на місці нещодавно спаленого будинку зробили монумент. Один на всіх. Камінчик до камінчика. Ось так мешканці Андріївського узвозу перетворили залишки старого будинку на народний меморіал Києву, що зникає. Та долучитися до спорудження цього пам'ятника може кожен киянин. Варто лише принести новий камінчик з будинку, якого вже не існує. Олег Філатов, Дмитро Христенко, Володимир Юр'єв, ТВі.